На фронті найгарячіше зараз у районі Мар'їнки та Авдіївки, повідомляють Сили оборони Таврійського напрямку. Там ворог продовжує спроби наступу. Мета – заволодіти Мар'їнкою та створити умови для оточення Авдіївки. Сили оборони поступово рухаються вперед на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Однак ворог намагається повернути втрачені позиції та зосереджує свої зусилля на утриманні ротних опорних пунктів. Також проводить контратаки штурмовими групами, маючи підтримку танків та бронегруп. Тим часом Україна отримала від США касетні боєприпаси. Про це повідомив Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». ЗСУ їх ще не використовували. Тарнавський додав, що така зброя може радикально змінити ситуацію на полі бою. З ділянками, де будуть застосовувати ці боєприпаси, буде визначатися вище керівництво. Ну і про бавовну повідомляли у тимчасово окупованому Донецьку. Попередньо були прильоти в районі заводу «Топаз», який спеціалізується на виробництві радіотехнічних систем та комплексів. Окупанти ж повідомляли про роботу ППО. Надпотужний вибух стався біля російсько-українського кордону в Сумській області. Наразі більше деталей немає. Вдень росіяни вдарили по прифронтовому Оріховому Запорізької області. Поранений 87-річний чоловік, 40-річний загинув від отриманих травм. Нагадаємо, одна людина загинула внаслідок нічної атаки на Київ, троє жертв серед цивільних на Херсонщині, ще двоє мешканців області поранені. На Донеччині за добу восьмеро постраждалих, також одна людина отримала поранення на Харківщині.